Так, вже два є. Ще п'ять лишилось. Що я неправильно? О, шістнадцять. Ой, тільки шістнадцять. Ну, три вже є. Получається. Вже добре. А мені, мені не треба мішок. Добре. Мені дало шонятко. А чого я коп'є не беру? Странненько. Так, берусь. М, Беру ще це, це і це. О, мене, мене, мене мало хп. Я, напевно, зря взяла це. Біжим вогню, біжим. Я дуже голодна. Мені вже це не. <gasps> О, ні! Ме... Е, Зранку мене спасеш. Спасе. Скоро спасу. Ах, як мене міг вовк з'їсти? Шк- Скажіть мені, будь ласка. Надіюсь, вона хоч би вона не побачила, що. А, не хоч би вона не побачила, хоч би вона не побачила, що я зробила. ем, Що в мене два бандажа. Ну, пропустим. Ви мені розумієте. Ох. Ой, вона мене спасе, хоч би не побачила. Тільки не. Вона побачить. Тільки не дивись, що в мене є. Давай, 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 давай. Спасай, спасай, молодчиночка. Так, молодець. Молодець. Де моє коп'є? Я її зараз быстренько. Хоп, і все. Готово. Фух. Ага, я не. Е, не забирати мене. Нічого, не забирати. Це моє все. Е, <laughs> це моє все. Ви що? Е, це що, ви що? Е, е, це моє. Я сама збирала. Ну ладно. Нічого страшного. А, треш. Треш. Е, а чо воно? А чо воно? А чо воно? Е, е, що воно? Що воно? М, ладно, пусть буде. <laughs> Так. Їжа, їжа. А вона без мене не посолить, а я не посолю. Ну як я посолю, я повинна посолити. Що ще треба? Що ще треба?
Так, давайте зараз поїмо, в принципі. Їмо, оце ж їмо, і оце ще їмо, оце все. Хватить. Нічого, е, пережити одну битву. А навіщо? Для кристалику? Щось двадцять один маловато, маловато, маловато. Нам хоча б е, тридцять прожити. Або двадцять п'ять. В принципі. Ой, як добре, ой, як добре. Ми зараз це все зберемо, не бійтесь. Як же добре буде. Буде. Ми щас це хоп, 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 хоп. Куди? Куди дерево? Куди дерево? У нас багато дерева, в принципі. Ура! Ура, ура, у нас все є, все. Ну, знаєте, у нас все добре. У нас все гарно поки що. А є меха? А ні, немає, походу. Ладно, давайте ми щас посадимо. Як це? Та не близько. Хоп. Щас ми на одне посадимо. От. Отак от і от. Отак. Все, піде, піде. Так. Так, десять металу це ж небагато. Ми можемо знайти разом. Ну, десять металу, якщо разом, то це небагато. Якщо самі, то це, можна сказати, багатесенько. Коротше, біжимо зараз. А ми будемо атаковані? Чи ні? <gasps> Ой, як добре! Ура! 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 У нас це...
У нас це є. Так, я хочу собі зробити багато ще штучок. Щас ми зробимо. Звісно, це нам коштує багатесенько. Так, щас у нас все буде. Зараз ще приготовлю. Давай зараз. А якщо з овочі? Це буде цікаво? Мені теж треба їжа. Що? Нам треба тільки суп тепер. Угу, добре. Так, зараз зробимо. М'ясо нам не потрібно, значить, да? Нам треба тільки суп тепер. Угу. Угу. Взяти. О, зараз ми ще зробимо. Отакий от. Ми ще трохи в холодильник покладемо. Холодильнику ще буде. В холодильнику ще буде. Костер поч... Ні-ні-ні-ні-ні-ні, це погано. Це погано, кажу зразу. Ми так е, бистренько е, не продержимося. Бистро шукай! Бистренько шукаємо. Ну, що я можу сказати? Нам хана. У нас геть нічого немає. Що я можу сказати? Ну дай бистро, бистро, що засипаємо, щось. Чисто. Хоп, хоп, хоп. Бистренько. Бистренько. Треба вісім металу ще. Що метал? У нас гасне вогонь. У нас вогонь гасне. Що там наш метал? У нас вогонь гасне. Це погано дуже. Хто не розуміє, це дуже погано. Ну, хто, є хто перший раз грає? Я думаю, всі як? Всі вже грали. Ну, це нормально, коли ти перший раз граєш. Я прям завідую, хто пер... не перший, перший раз грає. Це такий вайб перший, ну, м- просто. Сім металу. Угу, добре. Та мені якось однаково поки що. Тому що в мене, розумієте, м- костер дуже... Ви розумієте, ви зрозумієте. Так, тушене м'ясо, ми зараз його з'їмо. Все. Далі старатися.
У нас зараз, розумієте? У нас зараз дуже все погано йде. Ну ладно, зараз будемо вертатися. Думаю, ти ж Саша зро- може і сама, якщо що. Назад. Ну блін, а що назад? Жалко. Ну, я так розумію, вона сама не справиться. У мене ж е, є. О, а де мій? У мене ж наче був. е, А, ні, напевно, показалось. У мене ж наче як було коп'є. Чи не було? Ну ладно. У мене наче ж коп було, а зараз нема. О, ні, о, ні, о, ні. Ні, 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 ні. У мене дуже погано зараз Х П. Дуже. А чого вони всі на мене їдять? Ви що? Ви що? А, допоможіть. А. Так, що вона пише? Бігай. Та я бігаю, у мене Х П плаче. У мене Х П чогось плаче. А, вона ж моє взяла, можна сказати, там, коп'я. Нічого, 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 хай буде, хай буде. Я ще найду, я ще найду. Я обов'язково найду. Так, бігаємо, бігаємо. А що ви нам зроблять? Нам хана, що можу сказати. На тобі, на тобі. Робим, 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 дівчата, робим, робим. Дівчата, хлопці, робим, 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 робим. На тобі, на тобі, на тобі. Бум, бум, бум. Є. Сюда, чисто. Чисто сюда. Зрозуміли? Ми опасні. Ми опасні, ми опасні, ми дуже опасні. Так. Та-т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 а. Я голодна. О, ні, о, ні, о, ні. Що мені, що я, що я? Мені треба суп, що я? Взяти і тушене м'ясо їмо. Так, нам зараз треба суп. Лише шість металу. Ми тепер не зможемо робити вогонь завжди великим. Ми тепер не зможемо робити вогонь завжди великим. Чому?
До одного дерева нуль цілих п'ять десятих відсотка. Що нуль цілих п'ять десятих? Я щось не вдупляю. Що вона хоче від мене? Ой. У мене це пусть. Це. Ну, а що я зробила? Я все окей зробила. Що їй не потрібно? Що їй не так? А що не так? Вона щось на мене знову накричить, що я рубаю дерева. Ну і що, що рубаю? Треба дерево. Треба дерево. Хай буде. Хай буде. Хай буде. Ні, ну хай буде, що. Мені щось дали. Треба двадцять. Ось. Ось. Зараз ми знову ще одні посадимо. Зараз ми ще одні посадимо. Отут, виходить, ага. Тут ще робимо. Нам само. Ну, е, тут ще робимо. Угу. І прекрасненько. І ще отсюди. Отсюди. Щось. Угу. Все. От. Прекрасно. Оце, оце ми зараз подалі відсунемо. Це на ЧП. Це тридцять два. Ого! А чо так багато? Ні, ну а що, чо так багато?